США не збирається боротися з тіньовим флотом Росії та робить вигляд, що санкції проти Кремля не існує. Таємні питання, які ставить Трамп перед тим, як взяти на роботу. В мережі злили деталі співбесіди в Білий дім. Іран назвав Штати зарозумілою державою та відмовився спілкуватися із Трампом. А Орбан знову хоче всіх обхитрити і підписати ексклюзивну угоду в обхід Є С. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Сполучені Штати не збираються боротися з російським тіньовим флотом. США наклали вето на створення моніторингової групи для протидії незаконним суднам Р Ф, повідомляє Bloomberg. Видання пише, що Штати відхилили пропозицію Канади створити спеціальну групу для моніторингу порушень санкцій, яка мала займатися тіньовим флотом російських нафтових танкерів. Таку ідею офіційна Оттава готує для погодження на саміті джі сім, який має відбутися наступного тижня. Водночас джерела Bloomberg розповіли, що при переговорах стосовно формулювання спільної заяви із морських питань США намагається загострити риторику навколо Китаю, а водночас пом'якшуючи формулювання щодо Росії. Як показує проект заяви джі сім, з яким ознайомилися журналісти, США не тільки наклали вето на пропозицію Канади про створення спецгрупи для моніторингу порушень санкцій, а також намагалися видалити саме слово «санкції», а формулювання «здатність Росії вести війну в Україні» замінити на «отримувати дохід». Водночас консультації все ще тривають, а спільне ком'юніке джі сім за результатами зустрічі оприлюднять уже після проведення саміту. Іран відмовився від переговорів зі США, назвавши їх зарозумілою державою. Таку заяву зробив духовний лідер Ірану Алі Хаменеї на тлі заяв Трампа про бажання розпочати діалог із Тегераном. Місцеві ЗМІ повідомляють, що напередодні Хаменеї у своєму виступі в суботу не згадав США чи адміністрацію Трампа, але заявив, що зарозумілі держави наполягають на переговорах, які покликані не на розв'язання якихось питань, а для диктату та нав'язування. Цьому передувала заява Трампа в одному із інтерв'ю про те, що він хоче переговорів із Тегераном щодо ядерної програми Ірану та надіслав листа Хаменеї. Нагадаю, нещодавно журналістам Трамп заявив, що дуже скоро відбудуться події щодо Ірану і що США на фінальному етапі щодо Ірану.
А от Угорщина навпаки готова зближатися зі Штатами на будь-яких умовах. Прем'єр країни Віктор Орбан в обхід Є С хоче особисто домовитися зі США про розширення економічної співпраці, повідомляє Reuters. Видання пише, що так Орбан відреагував на нещодавні погрози Трампа запровадити двадцять п'ять відсотків мита на європейські товари. Угорський прем'єр визнав, що такі обмеження неминуче вплинуть і на Угорщину. Проте висловив упевненість у можливості знайти взаємовигідне рішення із американською стороною. Як заявив Орбан, Будапешт має хороші шанси досягти з Вашингтоном угоди, яка розширить політичний альянс між країнами та надасть Угорщині економічні гарантії, навіть якщо між США та Європейським Союзом почнеться торгова війна. Він також повідомив, що угорські чиновники вже ведуть переговори про відновлення податкової угоди між двома країнами, яку було розірвано попередньою адміністрацією США. Тож, вочевидь, часто не поділяючи зовнішньополітичні позиції Є С, тепер Орбан прагне ще й особливих економічних союзів. Як думаєте, чи вдасться йому і тут всістися на двох стільцях? Пишіть нам у коментарях, цікаво було б дізнатися саме вашу думку. Цікаві подробиці особливості роботи в команді Дональда Трампа. Як виявилося, той вигадав своєрідний тест на лояльність. Щоби пройти співбесіду на роботу, кандидатам недостатньо лише професійних знань. Ближче до кінця спілкування на них чекають доволі провокативні питання на кшталт, хто, на їхню думку, переміг на виборах дві тисячі двадцятого року, як вони ставляться до штурму Капітолію шостого січня дві тисячі двадцять першого та чи підтримують масові депортації мігрантів. Наскільки законними є такі провокації, американському правосуддю ще належить з'ясувати. Проте одне можна сказати впевнено – Путін цю співбесіду точно пройшов би. Про позицію Трампа, членство України в НАТО, міжнародну підтримку, ситуацію на полі бою і не тільки. Колишній головком, а нині посол України у Великій Британії, дав нове велике інтерв'ю. Про що говорили та в чому бачить спасіння відставний генерал, дивіться просто зараз.
Колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний зробив одразу кілька різких заяв про війну в Україні та майбутні мирні переговори.
п'ятдесят тисяч вбитими в Україні і там триста з чимось тисяч пораненими критичними виявились. Зараз нікому реально воювати. Для них теж оця критична маса, я думаю, десь ну мінімум двісті п'ятдесят тисяч загиблих. Це для них також критична маса. Це не значить про те, що вони не можуть сітками піти, половити їх там і відправити на фронт. Можуть.
Вони навіть їх можуть гарно строєм повести на фронт, бо це тиранія. Вони це можуть зробити. Але чи будуть вони воювати? Інша справа.
Поза тим, що, на думку Залужного, війна зайшла в глухий кут для обох сторін, вступ до НАТО не варіант для України.
На жаль, як військова інституція НАТО на сьогоднішній день не має ніякої сили. Або якщо і має цю силу, то ця сила закінчиться, ну, на протязі місяця. Воно, воно застаріло морально і фізично. І, скоріш за все, окрім політичного якогось захисту, нам нічого не дасть.
І взагалі, на думку Залужного, НАТО дуже скоро може зникнути як альянс.
Ми бачимо, що Вашингтон намагається вже сьогодні перекласти забезпечення безпеки і оборони Європи саме на власні сили без Сполучених Штатів Америки. Такі дії, ймовірно, дають можливість припустити, що і НАТО в недалекому майбутньому може припинити своє існування.
Головним програшем України екс-главком вважає те, що противник активно шукає однодумців та створює альянси.
Але в двадцять третьому році, на жаль, війна України закінчилася. Бо в двадцять четвертий рік Росія увійшла із, як нам кажуть, зовсім нічого не значущими стратегічними договорами із Іраном, Китаєм і Північною Кореєю, об'єднали свої економіки, а є, до речі, такий вид союзництва, який називається об'єднання економік. А Україна досі, хоч в одному альянсі є,
Тому, незважаючи на рішення Трампа та примус до миру на умовах Росії, Україна має створювати свої оборонні союзи.
і нам в цьому, як то не дивно, допомагають дві людини – Путін і Трамп. Мені кажеться, що найближчим часом вони дотиснуть Європу, і вона все-таки погодиться на те, що треба щось зробити. Ось ця нова архітектура тільки може нам, на мою особисту думку, принести, ну, якусь реальну гарантію.
Сильна Україна та активізація європейських держав у війні проти Росії мають стати головними гарантіями безпеки.
Україна поки що не має власної ядерної зброї, тому власною кров'ю платить за свою свободу. Але саме її Збройні сили вказують на те, що, імовірно, найближчим часом, десь, я гадаю, п'ять-десять років, нова архітектура європейської безпеки просто неможлива без України.
Жорстко розкритикував Залужний і новообраного президента США, заявивши, що Трамп не виглядає сильним на тлі Путіна.
Трамп для того, щоб Не тільки говорити, а щось робити. Він повинен мати якусь силу для цього. Для цього, щоб робити. Допустимо, якщо робити якісь складні речі. Наприклад, складна річ – це заставити Путіна щось зробити не так, як Путіну хочеться. Великий сумнів. І Трамп також це декларував. Він, він казав там, давайте зробимо make, make America great again. Давайте зробимо великою знову. Ну, якщо її величність буде заключатися в киданні на призволяще України, я сумніваюся, що це буде насправді.
А нова американська політика може перевернути весь світ з ніг на голову, і до цього треба бути готовими.
Очевидно також, що невизнання Вашингтоном агресії Російської Федерації, те, що ми бачили зовсім недавно, є також новим викликом і вже не лише для України, а й для всієї Європи. Отже, цього достатньо, щоб зрозуміти, що вже не лише Росія та вісь намагається зруйнувати світовий порядок, а й Сполучені Штати Америки фактично остаточно його руйнують.
Багатьох подібні заяви можуть шокувати, але очевидно, що демократичним країнам настав час прокидатися і захищати своє, якщо вони не хочуть зникнути з карти світу.
Тим часом Франція заявила, що передасть Україні зброю на сто дев'яносто п'ять мільйонів євро. Нову військову допомогу анонсував міністр збройних сил Себастьян Лекорню. Цю угоду профінансують відсотками із заморожених російських активів. Повідомляється, що до нового пакету допомоги увійдуть артилерійські авіаційні снаряди та авіаційні бомби ей ес ем до винищувачів «Міраж». Також Франція планує пришвидшити передачу танків та бронетранспортерів, які раніше використовували французькі військові. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.